Коли у Коростенській громаді пролунає останній дзвоник, розпочнуться літні канікули та пройдуть випускні вечори. Найбільше це питання на сьогодні хвилює учасників освітнього процесу та їх батьків. За постановою Кабінету міністрів України цей навчальний рік офіційно триватиме до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Однак це не обов'язкова дата, а скоріше граничні терміни, до яких має завершитися освітній процес. Кожна школа самостійно визначатиме, коли діти йтимуть на канікули.
Беручи до уваги, що ми проживаємо зараз у час воєнного стану, період або час навчального року визначається Кабінетом міністрів України. Відповідно до цього, у липні дві тисячі двадцять четвертого року Кабінет міністрів України прийняв постанову номер вісімсот сорок один, якою визначив термін дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого навчального року у період від другого вересня двадцять четвертого року по тридцяте червня двадцять п'ятого року. Окрім того, ми повинні згадати зараз і про статтю двадцять третю Закону України про освіту. Адже ця стаття надає право закладам освіти самостійно приймати рішення щодо організації освітнього процесу. І тому педагогічними радами наші навчальні заклади прийняли рішення, що освітній процес у закладах освіти в дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому навчальному році буде тривати від другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року по тридцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Отже, у Коростенській громаді останній дзвоник у закладах освіти пролунає тридцятого травня і вже після цієї дати у дітей розпочинаються літні канікули. Також на сьогодні визначений день проведення випускних вечорів.
Якщо продовження проговорити, коли ж наші діти мають можливість отримати документ про завершення повної загальної середньої освіти, то я хочу сьогодні поінформувати, що шостого червня наші діти будуть мати таку нагоду, тобто будуть мати нагоду провести останні свята у своїх навчальних закладах, випускні вечори. Хоча це теж не є догмою. Діти можуть самостійно приймати рішення і можуть бути якісь відхилення. Чому шостого червня? Тому що на сьогоднішній день відділ освіти співпрацював із Вінницьким регіональним центром, і якраз на шосте червня це день, коли в нас не буде проводитися національний мультипредметний тест. Таким чином, наші діти будуть мати нагоду шостого, сьомого, восьмого числа як вільні дні для того, щоб провести святкові вечори і підготуватися до наступного національного мультипредметного тесту.
Також з другого червня по тринадцяте червня в закладах освіти будуть працювати табори організованого дозвілля без організації харчування. На дітей чекають цікаві зустрічі, пізнавальні тематичні дні та багато ігор і спортивних розваг.